Христос воскрес! Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішня неділя називається неділею Антипасхи, тобто напроти Пасхи, замість Пасхи. Вона стоїть напроти того дня, коли Христос воскрес. Тому, починаючи з цієї події, на восьмий день Воскресіння Христового, Новозавітня Церква відмінила заповідь про суботу. Вона не відмінила її, неправильно сказав, і добре, що так сказав, щоб ви на цьому заакцентували. Вона зробила акценти, наголоси змінила. Ми Господу Богу по духу цю заповідь виконуємо, тому що день сьомий завжди Його. Просто сам сьомий день змінився. Воскресіння Христове зробило так, що перший день тижня став для нас саме неділею, вже в нашій транскрипції ми його назвали, ми не працюємо саме в цей день, бо це головніше не може бути. Як апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна. Тому для нас цей день, починаючи з цього часу, саме є малою Пасхою. В слов'янських мовах у багатьох народів називається Воскресіння. Ось, тому і ми сьогодні святкуємо саме Антипасху. Тобто в нас кожний рік, кожний сьомий день є Пасха, маленька Пасха, все навколо цього крутиться. Тому в суботу ввечері на богослужінні, яке передує неділі, ми кожний день, кожну суботу співаємо Воскресіння Христове, видівши, поклонімося Святому Господу Ісусу. Тому для нас, браті і сестри, це слід пам'ятати, що заповідь не відмінена. Бо хтось так проводить сьомий день, просто е, приходить в церкву, а далі, як і ті шість днів проводить. Якщо це стосується людей підневольних, ми шкодуємо таких людей, співчуваємо. Да, сьогодні такий час, коли люди не мають роботи, їм змушені йти і в цей день на роботу. Но завжди кажемо, потрібно так зробити, щоб це було нерегулярно, не кожну неділю хоча би, або, якщо є можливість відвідати літургію, і так піти. І це є з великою по-церковному економією, грецьке слово, поблажкою по-нашому. Но був ти в церкві, ладно. Якщо це стосується людей, які самі ведуть бізнес і називають себе православними і роблять цей день робочими, це для них смертний гріх. Це не оправдання, всі зараз так живуть, якщо я так не буду робити, у мене бізнесу не буде. Закривай бізнес. Для тебе душа або гроші, не можна служити Богу і мамоні. Тобто, якщо це від тебе залежить, ти той, хто дає роботу в неділю, тобі смертний гріх, що ти відміняєш заповідь Божу. Якщо це підневольна людина, дійсно така ситуація зараз, ще раз під, підкреслю це, з тими особливостями, що не просто сказав, да ні, я <clears throat> на базарі роблю, тоді в понеділок ходив в церкву.
Замінюй. Понеділок на базарі вихідний день. Кожну понеділок у нас в храмі є, слава Богу, більше, ніж чотири храми, де служиться кожен день літургія. Іди собі замість і скажи: Господи, хоча би так, у мене понеділок буде тобі присвячений. Но я не все сказав. Хтось рахує, дві години прийшов у церкву, це є виконання заповіді, це є початок виконання заповіді, но не повне виконання. Господу Богу Він сказав сьомий день. А не так, що ми просто дали галочку, поклали, а далі знову займаємося ще й гріховними всякими, скажімо так, прямо розважаннями. Оце оскорбляє цей день, це не відпочинок. Господь хоче, щоб ми акумулювали сили. Цей день – це як зарядка для телефона. Це коли наші сили упали, ми в цій суєті, це так і є, людина віруюча просто слабне. Вона знову приходить і знову заряджається. Тобто це робиться і пауза навіть для того, щоб побути сам з собою, сім'єю, приділити час дорогим людям. Це є прекрасно, відвідати хворих. Оце є виконання Господу Богу. Бо Він сам каже, що ви зробили одному з малих сих, а перед тим перечислював, той, хто в тюрмі, той, хто хворий, той, хто голодний, то ви мені зробили. Значить, в цей день це й треба робити, і можна робити. За це Христа й розіп'яли, якщо пам'ятаєте, що іудеї не розуміли, чому Він саме в їхні суботи творив ці чудеса. Один із начальників синагоги так і казав, є шість днів, приходьте цілитись. Так якби цілити це було просто звичне явище. А сьомий Господу Богу. На букву акцентував, але не на дух. Так і ми деколи просто ставимо галочку, в церкві були, а далі, а далі живемо як язичники. Також, браті і сестри, хотів сказати про те, що сьогодні буквально ми згадуємо Фомину подію, як його Господь укріпив у вірі. Дивіться, сорок днів у нас було посту. Ну, більше, але називалось Чотиридесятниця на честь того, як і Христос постував. І зараз ми маємо сорок днів радості. До Вознесіння ж сорок днів Господь був. І ми сорок днів Христос воскрес співаємо, а також більше до Тройці, як і піст великий був більше. Піст був великий сорок дев'ять днів. Так і тут, якщо саму Пасху брати, п'ятдесят. Без самої Пасхи першого дня сорок дев'ять. Так само, все так само вертається. Радості. Ні на коліна не стаємо, ні поклони не робимо. Господь був сорок днів своїми учнями, встановлюючи таїнства. Сьогодні одно з них ми чули при Фомі. Він сказав, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, що розрішите на землі, буде розрішено на небі. Це є таїнство сповіді. Ми прямо так і читає священник в тайнорозрішительній молитві саме ці слова.
Щоб Господь відпустив тому, хто приходить каятись. Так інші таїнства також Господь ці сорок днів по переданню церковному встановлював, вінчання і так далі. Не тільки хрещення, не тільки сповідь, інші таїнства, які є в нашій церкві. Був з ними, давав можливість радуватись і підкріплював їх. Але зверніть увагу, Він не явився своїм ворогам. Він явився тим, хто навіть сумнівався, як в даному випадку про Фому йде сьогодні мова. Но не тільки Фомі, багато і жінки колібались, і Петро не повірив спочатку. Він всім тим явився, хто, як він каже сам за себе через пророка Ісаю, я не надломлю вітки, яка надломлена. Навпаки, укріплю цю вітку. От він приходить до тих людей, які шукають справді його. Тому пізніше Савл, який був гонитель, но який іскренній був з Богом, не мав фальші, як фарисеї, отримав від нього чудо, коли йому Господь явився. І він потім хрестився і став первоверховним апостолом Павлом. От Господь так і сьогодні діє. Ті люди, які його іскренне шукають, без фальші, завжди, які йому моляться, він відкриває сьогодні їм себе. Но ті, які є ворожі до нього, їм він не відкриється. Так як і своїм ворогам, які його розіп'яли, не відкрився. Він всіх чекає покаяння, но чуда вони недостойні. Тому, браті і сестри, і це нас хай вооружить, тому що сьогодні суспільство нас будоражить. Дивіться, я приведу вам приклад, щоб не бути багатословним, щоб не просто богослов'я говорити. От хто з вас, чесно, не треба руки піднімати, ви самі собі скажіть, подумав от такий аргумент вчора, коли бачив, що наш президент був на похоронах Папи Римського. Я не проти цього, щоб ви зрозуміли. Але Папа Римський мав заяви, які дуже не входять в розріз із політикою нашої адміністрації. Він говорив такі слова, які потім греко-католицький священик в Ужгороді повторив, його слова. І за що був ізгнаний, зараз в Австралії служить. Ес бе у прийшло, а він каже, я тільки повторив слова Папи Римського. І от двойні стандарти знову. Наша церква і подібно не намікала. Вона осудила агресію, вона ніякі заяви про два братні народи не говорила, ніде в нашій У Пе Це такого не було сказано ієрархами. Може, хтось і сказав там з мирян, це їхня справа. І президент їде на похорони, а нас в той самий час хочуть закрити юридично.
Хто з вас навіть подумав, а де логіка? Навіть люди не подумали, бо що телевізор дає, то і їдять. Навіть не думають, не аналізують, а чому таке? Чому президент туди їде? Ведь Папа Римський, цей Папа Римський, який помер, нагородив Путіна орденом Ангел Миру, як знущаючись наче. Цей Папа Римський, ще раз кажу, навіть не буду повторювати, бо виріжуть, скажуть, що я тут сказав ці слова. Знаєте, як то роблять? Ну, ви самі то мали знати. І тому я не проти, що президент їде на похорон, хай їде, але тоді, значить, і нас не трогайте. Бо ми навіть приблизно того не говорили. Но, опять же, лукавство, опять же, ми не сумніваємося, ми просто йдемо за духом цього миру. От таким Господь не являється. Скільки ми раз із цього амвона говорили про ті аргументи, чому нас не можна закрити і не треба нас закривати, но нас не чують. Головне, щоб ви хоча б чули. Навіть якщо сумніваєтесь, приходьте, бо говоріть, як сьогодні Фома, і Господь вам через священників допоможе ваші сумніви укріпити. В сьогоднішній день, браття і сестри, я вітаю вас із цією подією, з Антипасхою. Хай Господь всіх нас укріпить в нашій церкві, хай ми ніколи недільний день не порушуємо, завжди будемо в церкві, завжди не працюємо, щоб від нас, якщо ми називаємося, що нас більшість православних християн, щоб ми формували не тільки світогляд, але і взагалі то життя, як люди живуть в цій країні, яка так себе називає, а не виходить так, що ми просто бидло, нами керують, нам кажуть, як робити, і ми і ведемось на це. Нас більшість православних, але ми живемо не по своїй вірі. І тому нам Господь це попускає. Бачите, я читав у Великий піст і вам рекомендував, ще раз читав книгу святителя Ніколая Сербського «Війна і Біблія». І там чіткий є цей посил, що чому навіть мусульмани, в той же Афганістан, виграють війни. Чому Бог їм дає? Тому що прямо говориться, що перемога у війні залежить виключно від Бога. Виключно. Якою би ти армією не володів, якими би ти силами не мав, якої би ти дипломатії, хитро, хитростями не мав, тільки Бог дає перемогу у війні. Бог і попускає цю війну, любу, і дає їй перемогу. І ми бачимо, як мусульмани, за те, що він там каже, святитель Ніколай, вони по совісті своїй роблять. Да, вони ошибаються, вони не ту віру роблять, але вони не лукавлять самі з собою. І Бог за то з ними. І таким дає перемогу, він прямо пише. А ми з вами живемо двохлико. Ми не можемо захистити свою віру, свою церкву, коли треба. Ми зразу в кусти, ми не хочемо білою вороною бути. Хто має формувати нам тут політику? Заїжджі люди, будемо прямо говорити, які навіть українцями не є.
Візьміть просто список про національність депутатів Верховної Ради. Це не антисемізм. Но я не бачу, щоб в Ізраїлі, або навіть в Росії, або в Білорусі, або в Сполучених Штатах Америки, або в Молдавії, або в Румунії, або в Сербії більшість того, кого вибирають люди, були не того народу. Хай вони будуть, хай живуть тут. А це знову ж говорить про те, які ми з вами, браті і сестри, кого ми вибрали, як з нами говорять, якими технологіями роблять. Тож давайте робити висновки, молитись Господу, щоб просвічував наш розум, як сьогодні Фомі. А це треба молитись, а це треба просити. Соломон був наймудрішим царем, але не тому, що в нього гени такі були. Ви ж читайте Біблію, коли Господь сказав, що за потомство Давида ти родився, за те, що ти побудував мені храм, що від мене просиш під час того, коли храм освячувався? Господь йому сказав, що від мене просиш? І Соломон попросив МУДРОСТІ. І Господу так це сподобалось, він каже, уже ти тут як мудрий поступив, тому що мудрий чоловік буде мати все друге. Ти не попросив ні багатства, ні слави, бо то і так прийде з мудрістю. А ми з вами просимо, браті і сестри, банальні, деколи приходимо в церкву, в мене дитина там соплива, і вся наша служба лише про соплі цієї дитини. Не мудрості дитині просимо, щоб вона навіть цією хворобою врозумилась від Бога, яку посилає, а просто ми, як язичники, просто щоб нам було тут комфортно, у нас нічого не боліло, у нас були гроші, ми були ситі. От такі наші і навіть в церкві прохання до Бога. Но мало хто навіть у Великий піст просив собі мудрості в цей час, який ми важкий живемо, мудрості. Розуміти, як Господь каже, що ви дивитесь на погоду, вмієте предсказувати по небу, по цьому, а так і тут, такі часи Він нас попередив, любов оскуділа. От, що робиться? Читали Апокаліпсис, і думаю, по благословінню нашого блаженнішого митрополита Онуфрія. В Апокаліпсисі все, все сказано про велику блудницю, це Рим. Вчора ми бачили, як туди з'їхався весь світ. Не грай ролі, хто ти, єврей, мусульманин, всі приїхали, він один із їхніх. Так і релігії об'єднуються. Це все почалось давно, браті і сестри, це не сьогодні почалось. Ще сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, патріарх Константинопольський почав заявляти про екуменізм, про те, що вони з Папою Римським повинні об'єднати церкву. Да, ми за єдність, ми постійно молимося, але єдність, яка не порушує, не порушує істину богословську, а не просто, вони хочуть просто об'єднатись. Кожний віру, як хочеш. Не грає ролі, вони будуть вам казати, як велике місто, колись казали, в Москву ведуть великі дороги, так до Христа. Не грає ролі, якою церквою прийти можна спастися. Но це не вчення Христове. Вони об'єднуються перед Антихристом.
Вони об'єднають і релігії, не тільки світ об'єднають. Чому навіть зараз ці процеси хтось не розуміє, чому Трамп так говорить, чому той так. Це все є сценарій, він відомий давно. Вони всі, колись всі ми об'єднаємося в одну країну, у нас буде один цар. Він же буде і великий, великий, не знаю, як сказати, первосвященник. Він сяде в храмі, об'явить себе Богом і буде як Бог керувати цим світом. Це все сказано. І тільки людина наївна може думати, що це хтось там рішає під столом, сам з собою, думаючи, що буде так або не буде так. Тому наша задача мудрості просити від Бога. Всі ці сумніви рішати, бути вірним, твердим, нічого не боятись, бо прийдеться, можливо, не нам, так нашим дітям, не дітям, так онукам, давати відповідь, як ми їх виховуємо, чи ми православні, чи ні, чи ми діти Антихристові. Чи нам тільки цей світ потрібний з його багатствами, грошима, насолодами, як колись язичниками. Це буде при Антихристі, чи ми його всі приймуть? Чи нам потрібна вічність? У нас на кону вічність, і яку ми виберемо з Воскреслим Христом. Він сьогодні нам показує приклад, коли являвся з закритими дверима. Апостоли сиділи страха ради юдейського закриті. Він їх не засудив, це й нам приклад. Вони закрились, бо їх би хотіли побити іудеї. І він їм являється, це таке буде наше тіло, нове, преображенне, яке не буде обтяжене, що як зараз на стіни можуть зупиняти, двері зупиняти. Ми, коли воскреснемо разом з Христом, нам такої вічності треба бажати, про це думати. Ми для вічності створені, маємо про вічність все своє життя навколо цього і будувати, а не Пасха закінчилась і храми пусті. Я бажаю вам, браті і сестри, цієї мудрості, цієї богодухновенності. Христос воскрес! Сьогодні ввечері у нас буде о сімнадцятій годині вечірня, після якої будемо мати парастас, так як багато людей напередодні Радониці, тут багато.